І люди думають, як заробити, і птахи шукають, де що з'їсти, живі істоти. Все життя. Так. Думай, <laughs> де заробити, як заробити. Є же ж такі люди, да? Так пристосовуються шикарно до життя, що для них це навіть не питання. Напевно, є інші якісь пріоритети. Як вкрасти, як більше вкрасти. Відняти, віджати. Як подивишся новини, Боже, скільки в них знаходять грошей, що навіть я не можу зрозуміти, які це треба схеми застосовувати, щоб так гребсти лопатой.